Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Це програма «Ваша свобода». З вами ведуча Олександр Лащенко. До нової коаліції у Верховній Раді восьмого скликання мають увійти понад 300 народних обранців. Тобто вперше за понад 23 роки незалежності України, вперше за 8 скликань українських парламентів у Раді буде конституційна більшість. І віце-прем'єр, обраний депутатами блоку Порошенка Володимир Гройсман, заявив, що коаліційна угода дозволить у перші ж дні роботи Ради почати формування нового складу уряду. Прем'єр Арсеній Яценюк зі свого боку наголосив, що коаліційна угода є базовим документом для проведення реформ, довгоочікуваного проведення реформ в Україні. Отож, більшість у парламенті буде, залишилося довести її міцність і справді здатність реформувати Україну. Про дієвість нової коаліції ми поговоримо зараз у студії Радіо Свобода із новообраними народними депутатами Сергієм Власенком, парламентарем від партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», і Павлом Розенком, новообраним депутатом від блоку Петра Порошенка.
Добрий день.
Вітаю вас.
Старо-новообраними.
Старого.
Старо-новообраними. Так, ну Верховна Рада нова, і особливо Верховна Рада вже понад 8 років, 8 місяців, але все одно чималий термін після перемоги Майдану в Києві дійсно часу на розкачку в Україні обмаль. Власне, про це ми і поговоримо після того, як я надам слово нашому колезі Андрію Кузнецову, який нагадає певні перипетії сформування коаліції Верховної Ради і про можливу дієвість її роботи. Отже, слово моєму колезі.
Представники п'яти партій, які перемогли на позачергових виборах до парламенту, підписали коаліційну угоду. Вона налічує понад 70 сторінок. Напевно, реформа – це слово, яке найчастіше зустрічається у цій угоді. Реформа національної безпеки і оборони, конституційна реформа, антикорупційна, судова реформа органів правопорядку і так далі. Всього 17 пунктів, і кожен пункт – це реформування якоїсь сфери. Більшість реформ запланована на наступні 2 роки, але деякі пункти угоди планується реалізувати ще в цьому році, зокрема, ухвалити нові редакції стратегії національної безпеки та воєнної доктрини, де буде чітко названо ймовірно супротивника України. Крім того, заплановано скасування позаблокового статусу та відновлення курсу на вступ до НАТО. Коаліційна угода дозволить у перші дні роботи Верховної Ради розпочати формування нового складу уряду, сказав віце-прем'єр, обраний народним депутатом від блоку Петра Порошенка Володимир Гройсман. В свою чергу, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк звернувся до учасників коаліції пришвидшити процес делегування своїх претендентів на посади міністрів. При цьому Яценюк наголосив, що відповідальність за реалізацію угоди нестимуть разом і уряд, і парламент, і президент.
Вся влада буде нести солідарну відповідальність перед українським народом за виконання кожного пункту і кожної обіцянки, яку ми дали. Я окремо хотів би зазначити про те, що ця угода передбачає складні, Болісні, але потрібні реформи для держави. І аплодисменти, можливо, будуть, тільки точно не в найближчому майбутньому. Їх треба заслужити.
Поки що українська влада не заслужила цих аплодисментів від своїх західних партнерів. Експерти, опитані «Голосом Америки», не бачать реалізації реформ і застерігають, що Україна може залишитися не лише без фінансової підтримки, а й сам на сам з Росією. Коаліційну угоду підписали у річницю початку Євромайдану, але у п'ятницю 21 листопада відбулася ще одна подія. До Києва прибув віце-прем'єр США Джозеф Байден, який для українського керівництва привіз чітке послання: потрібно негайно формувати уряд і починати зміни в країні. Якщо цього не станеться, сказав він, ви можете втратити країну. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
Отже, справді, часу на розкачку зовсім мало, як сказав пан Гройсман, уже в цей четвер, 27 листопада, може відбутися перше засідання новообраної Верховної Ради. І можна сподіватися, що вже з перших цих днів роботи, панове, буде дійсно ефективна робота і ті самі реформи, про які казав і пан Байден, і покійний, на жаль, Каха Бендукідзе, він постійно наголошував, радник уже колишній президента Порошенка, що, мовляв, в Україні, на його думку, фактично нічого не робиться з реформами, і вся ця війна, дійсно страшна подія, яка не припиняється з боку Росії, не може бути аргументом на те, щоб гальмувати ці реформи. Вже хто з вас почне, будь ласка, відповідайте.
Ну, ви знаєте, по-перше, дійсно, реформи вже не те, що назрілі, вони вже перезрілі, і українське суспільство очікує від новообраного парламенту, від новосформованого Кабінету міністрів жорстких і рішучих кроків для того, щоб все-таки провести так необхідні реформи. Ви абсолютно праві, не прикриваючись війною. Не треба говорити про те, що війна все спише і так далі. Це по-перше. Але при цьому от я дозволю собі не погодитися із тою тезою Арсенія Петровича Яценюка, яку ви процитували в вашому сюжеті, про те, що влада, от якась абстрактна влада буде нести якусь абстрактну відповідальність і таке інше. Ну, по-перше, в Україні, як в будь-якій демократичній країні, діє принцип розподілу влад. І те, за що відповідає президент, за це не відповідає уряд. Те, за що відповідає уряд, за це не відповідає президент. Це, так би мовити, одна гілка влади. Друга гілка влади – це законодавча гілка влади, а саме парламент. Я переконаний, що, і колега, напевно, це підтвердить, що парламент не гаяв час. Одразу практично після обрання, не гаючи часу, не очікуючи, до речі, як це було б необхідно по закону отримання мандатів, початку першої сесії, парламент продемонстрував своє бажання швидко і ефективно використовувати той час, який у нас є. Була підготовлена і, по суті, парафована угода, ну, нормальною мовою, попередньо підписана угода коаліційна. Вона буде юридично підписана в перший день засідання Верховної Ради. Там накреслений абсолютно чіткий план реформ. Задля того, щоб пришвидшити цей процес, припустимо, партія «Батьківщина» заявила, що ми не претендуємо на міністерські портфелі.
щоб принаймні полегшити нашим колегам дискусії про місця в уряді. Але я переконаний в тому, що сформована більшість буде приймати всі необхідні закони для того, щоб держава запрацювала. Єдине, від чого я би хотів застерігти, я розумію, що я, може, скажу якусь зараз не дуже популярну річ, але, ви знаєте, законотворча робота – це точна наука. Це, незважаючи на те, що це гуманітарна, але це точна наука. І тут від коми деколи, або навіть від літери залежить дуже і дуже багато. Можна написати гарний закон, скласти в кінці неправильне речення, і цей закон навіть теоретично не зможе запрацювати. Тому я за те, щоб ми робили це швидко, не гаючи час, але дуже фахово і професійно.
Пане Розенко, от ваш колега по ефіру, пан Власенко, сказав, що партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» відмовилася, скажімо, ну не відмовилася, надала можливість сформувати уряд саме вашій політичній силі, фактично, блокові Петра Порошенка і Народному фронту, так, і трошки розкрити цю таємницю. Різні версії вже не один тиждень лунають щодо нового уряду. Можете розказати, як буде розподіл портфелів оцих?
Ну, дивіться, по-перше, я хочу сказати, що незважаючи на те, що наші колеги формально не будуть або не хочуть бути представлені в уряд, я думаю, якийсь вплив вони на формування уряду все одно будуть мати. Я думаю, що якщо будуть, не дай Бог, виникати якісь особистості, які можуть когось не влаштувати, я думаю, вони не будуть мовчати і будуть це публічно говорити і застерігати будь-кого від таких речей. Друге питання.
Хто ж формуватиме, власне, уряд? Блок Порошенка, Народний фронт передусім?
Я думаю, що так чи інакше все одно будуть формувати уряд всі 5 політичних сил, які підписали коаліційну угоду. Інша справа, в якій формі це буде формування уряду. Формування уряду, знов-таки кажу, це не лише персоналія людини, яка займе ту чи іншу посаду. Все-таки формування уряду почалося вже з підписанням коаліційної угоди. Це 17 пунктів, це документ на 70 сторінок. Це вперше в історії України ми маємо абсолютно європейський підхід до формування коаліції. Раніше як було? Одна-дві сторіночки загальних фраз, загального тексту, під які збиралися там 230 народних депутатів України, власне, з одною метою розподілити портфелі. А от тут уже в нинішній коаліційній угоді це не просто папірець, це конкретна відповідальність. Відповідальність і уряду, і Верховної Ради України.
17 пунктів, дивіться. Скасування депутатської недоторканності, так? Один з цих 17 пунктів.
17 розділів, пунктів розписано на 70,
Добре, основні пункти, аспекти, розділі, основні аспекти. Скасування депутатської недоторканності, так?
в тому числі.
Скасування рішення про...
Недоторканності всіх високопосадовців і суддів.
І, власне, проведення судової бюджетної реформи.
Це взагалі судова реформа, повірте, це окрема, дуже, дуже болюча для кожної людини тема, але вона потребує дуже серйозного підходу. Знаєте, ми вже робили судову реформу в лапках у 2010 році, коли було оголошено на весь світ, що ми вже побудували демократичний суд. Але я б хотів повернутися до тези свого колеги про 130 сторінок тексту. Я думаю, знаєте, людям байдуже, скільки сторінок тексту погодили політики.
Безумовно.
Людям важливо, щоб вони вже завтра відчули хоча б такусіньке, але покращення. От я особисто, якби мене запитали, я не заперечую цієї роботи, це дуже важлива робота, але, як на мене, ми вже майже 4 місяці маємо коаліційну угоду, яка називається Угода про асоціацію. І саме там прописані всі так необхідні речі для того, щоб Україна...
Про Євроасоціацію.
Європейську асоціацію, так, щоб Україна вже чітко стала на шлях європейського розвитку. Я щиро вдячний, що коаліція підтримала пропозицію партії «Батьківщина» або майбутня коаліція підтримала пропозицію партії «Батьківщина» і включила той пункт, на який ви посилалися щодо зміни позаблоковості України, бо це є рішення на шляху до прямого членства в НАТО, про яке партія «Батьківщина» говорить постійно, це наша засаднича позиція.
Так, ще один важливий аспект. Хоча напередодні міністр закордонних справ Німеччини, далеко не останньої держави не лише в ЄС, а в світі, пан Штайнмаєр заявив, що співробітництво України НАТО добре, членство в НАТО України жодним чином.
Ви знаєте, цей самий пан Штайнмаєр, при всій моїй великій повазі до нього, як до фахівця, як до видатного політика, в січні місяці говорив про те, що угода про асоціацію для України є неможливою, тому що на той момент була така ситуація. Цей самий пан Штайнмаєр 21 лютого говорив про те, що видатним досягненням українського народу є підписання політичної угоди між тодішньою опозицією і президентом Віктором Януковичем. Але український народ доказав, що ми можемо робити неможливе. Тому я ще раз, я би, звичайно, брав до уваги такі висловлювання політиків, але їх абсолютизувати абсолютно не треба, пробачте за тавтологію. При тому хотів повернутися знову-таки до тези колеги, який говорив про різну форму участі в уряді різних політичних сил. От за те, за що виступає партія «Батьківщина», вірніше, або проти чого виступає партія «Батьківщина», ми проти політичного квотного принципу розподілу уряду. Цей принцип довів, що він сам по собі не вирішує питання. Звичайно, певні політичні впливи залишаються, тому що уряд – це теж є політичний інститут. Але ми категорично за те, щоб в уряд були залучені професіонали. І тут я погоджуюсь з тою тезою, яку висловив Петро Порошенко, який сказав, що уряд повинен бути якісно оновлений, говорячи про те, що він пропонує або буде пропонувати Розглянути кандидатуру Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра, але при цьому є друга теза: уряд повинен стати якісно кращим з точки зору професійної. І це є принципово. Тому
Пане Розенко, так, справді, ось щодо нового уряду. Коли будуть розкриті прізвища всіх міністрів? Уже точно, вже не будуть лише версія, а конкретна картина, крім того, що прем'єр-міністр Арсеній Яценюк.
Ну, дивіться, перше, з чим виходив блок Петра Порошенка на коаліційну угоду? Перша теза про те, що коаліцію має об'єднувати ідеологія, засади, а не поділ портфелів. І друге, ми теж абсолютно чітко зафіксували, ми добилися, що це буде зафіксовано в коаліційній угоді, про те, що уряд не повинен формуватися по квотному принципу. Це 100% позиція, бо квотний принцип вже довів свою неефективність. Ну от подивіться, давайте ні для кого не секрет, що нинішній уряд, який нині діє, формувався за квотним принципом. 7 місяців тому він був створений, ну, шляхом передачі відповідальності на ту чи іншу політичну силу. От пройшло 7 місяців, і прем'єр-міністр України виходить до українського народу і говорить про те, що, опублікувавши свій варіант нового уряду, що 60% нинішнього уряду треба замінити. Тобто 60% нинішнього уряду міністрів працювали неефективно, довели свою, ну скажімо так, неспроможність займати відповідальним посадам, і це оцінка прем'єр-міністра України.
Прийдуть ці нові фахівці, не за квотним принципом, будуть нові спеціалісти?
Ну, розумієте, іншого варіанту немає. Давайте говорити відверто. Послухайте, Україна летить сьогодні у прірву. І ця прірва, і цей польот почався не сьогодні і не півроку тому. Ми летимо в прірву насправді 3 роки. І це падіння буде продовжуватися, незважаючи на те, що це треба людям правду говорити, про те, що ми проведемо реформи, навіть якщо дуже швидко, ми все одно будемо летіти вниз, вниз зараз. Реформи – це, умовно кажучи, парашут. Парашут від того важкого падіння, яке може бути. Або ми його зараз викинемо, ці реформи, і розкриється парашут, і ми плавно опустимось на землю, або якщо реформ не буде, ми просто розлетимося і країна розіб'ється. Проблема полягає в тому, що швидкість реформ, на жаль, люди цього швидко не відчують. І проблема буде стояти у нових урядовців в тому, що реформи будуть проводитися, я переконаний, але в найближчі 2-3 роки, і це треба людям правду сказати.
Прізвище, пане Розенко, прізвище можете назвати зараз всіх основних міністрів?
Прізвище, дивіться, наш підхід був наступний. Значить, на сьогоднішній день блок Петра Порошенка сьогодні не пропонував до складу уряду жодного прізвища, окрім того, що вийшли ми з позицією про те, що, ну, суспільство, ми підтримали вибір суспільства, що прем'єр-міністром має бути Арсеній Яценюк. І це, я думаю, що правильний і справедливий підхід, і щоб уникнути от такої.
Дивіться, представники «Батьківщини» будуть, я так розумію, відсутні, як сказав пан Власенко, в новому уряді. А представники «Самопомочі», Радикальної партії Ляшка будуть в уряді?
Ну, це до них питання. Я переконаний в тому, що у нас, у нашої політичної сили, безумовно, є абсолютно нормальний фаховий експертний потенціал, щоб, ну, в повному складі, в принципі, сформувати уряду. Але я думаю, що тут має бути абсолютно нормальна здорова конкуренція між п'ятьма політичними силами, щоб справді підібрати, не просто поділити квоти, а підібрати найкращих фахівців. Тому що відповідальність, незважаючи на те, що я не люблю такого слова, як спільна відповідальність, але хоч подобається нам чи не подобається, але всі п'ять політичних сил будуть нести відповідальність за кожного члена уряду.
Нагадаю, шановні слухачі і глядачі, що сьогодні у програмі «Ваша свобода» з ведучим Олександром Лащенком ми говоримо про дієвість нової коаліції у Верховній Раді з новообраними депутатами Верховної Ради восьмого скликання Павлом Розенком і Сергієм Власенком. А напередодні ми звернулися до киян, що вони вважають з приводу можливої міцності і здатності до реформ з боку нової коаліції, наскільки справді нова правляча коаліція, яка матиме конституційну більшість у Верховній Раді, здатна буде ухвалювати ті рішення, які потребує зараз українське суспільство.
Я не вірю ні в яку коаліцію. Коли почнуть тягнути портфелі кожен на себе, і розтягнуться, розбіжуться всі. Нету правды в стране, никогда не будет.
Хоч і пересвариться, треба терпіти, поки війна не закінчиться. Будемо надіятися, будемо вірити.
Мне хотелось бы, чтобы она уже сейчас перестала работать и чтобы ее изгнали как предыдущую, потому что ничего не поменялось.
Я думаю, что пока не распадутся. Да время такое пришло, будут распадаться, тогда всем будет хана.
Я думаю, що пересваряться там по-любому. Ну, це ж політичне життя таке. Так. Що робити, що робити? Та жити, так і буде все, буде боротьба. Це ж природньо.
Пересваряться, бачите, от більшість оцінок. Звісно, це не репрезентативна точка зору, але доволі скептичні очікування. Пане Власенко, що б ви відповіли оцим? Це виборці, які обирали, можливо, і вашу політичну силу до Верховної Ради.
Ви знаєте, абсолютно зрозумілим і підставним є такий скепсис, який висловили практично всі люди, яких ви опитали. Я єдине, що можу сказати, що українські політики, отут вже якраз всі, і Верховна Рада, і ті, хто будуть обрані до Кабінету міністрів, і президент України, і його адміністрація повинні чітко розуміти. Якщо люди не отримають якогось результату від реформ і не побачать, що ці реформи впроваджуються достатньо швидко, то всі ці політики підуть з політичного життя України. Я в чому не погоджуюсь з колегою, який сказав, що дійсно реформи це процес такий достатньо довгий. Але я думаю, що уряд, але це вже питання уряду, Говорячи, знаєте, про різні гілки влади. Уряд повинен вийти до людей і сказати наступне. Шановні люди, пробачте нас, будь ласка, 23 роки щось робилось, щось не робилося в країні. Ми повинні зараз трошки потерпіти, але за перший місяць відбудеться це, за другий місяць відбудеться це, за півроку ви отримуєте от такий результат.
І на другу річницю Майдану буде про що підзвітувати, а не лише декларації і обіцянки.
Буде оце, так, абсолютно. Тобто дати людям чіткий дороговказ, не сказати, от як пан Розенко сказав, що реформи через 2 роки, якийсь результат. Ні. Люди повинні знати і повинні дивитися, чи здійснює ці реформи уряд, чи він їх не здійснює. І вони повинні подивитися, ага, через місяць відбувається то-то. Дійсно, уряд сказав, що так буде, так є. Значить, уряд працює. Через 2 місяці відбувається то-то. Добре, дійсно, уряд про це говорив.
Пане Власенко, дивіться, важливі речі говорите про роботу Ради восьмого скликання, раз, законодавчий орган. Інша гілка влади, уряд, теж ви постійно згадуєте, і ваш колега. Але якою буде роль президента? Чи не буде глава держави визначальним у цій ситуації, коли триває війна, коли негайно треба проводити реформи?
Ви знаєте, знов-таки, от я такий класичний прихильник дотримання вимог Конституції України. Я просто хочу нагадати, що згідно з Конституцією у президента в статті 106 визначені абсолютно чіткі повноваження. Він не має ніякого стосунку до економічного життя, це прерогатива уряду, бо ми живемо в парламентсько-президентській республіці, але президент є дійсно верховним головнокомандувачем, і те, що відбувається на сході України, це його зона відповідальності. Тому, на моє би переконання, президент був би зараз зобов'язаний сконцентруватися над вирішенням проблем війни, яка відбувається на сході України. Як на мене, то вже давно треба було створити ставку Верховного головнокомандувача, створити єдину військову вертикаль керівництва тим, що чомусь ми так сором'язливо називаємо АТО, хоча це є війна. Треба розробляти нову військову стратегію, військову доктрину. Треба, співпрацюючи з урядом, давати уряду рекомендації, як перебудовувати державну частину економіки і ставити її на військові рейки, як треба забезпечувати армію. Оце, мені здається, що це було б завданням президента в нинішній ситуації.
Пане Розенко, дійсно, цей розподіл України, знову ж таки, ми всю програму про це говоримо, не так багато часу. От за цей рік, який мене до другої річниці Майдану, на першу сформували коаліцію, про що буде депутатам Верховної Ради прозвітувати? Буде про що?
Дивіться, ще перше хочу сказати про те, що знову, згідно Конституції, справді, формування уряду, створення нової коаліції – це виключно повноваження Верховної Ради України. Це наша відповідальність. Ми створюємо коаліцію, коаліція призначає прем'єр-міністра України і згідно Конституції України, 83 стаття, якщо я не помиляюся, виключно коаліція формує персональний склад уряду. Тому, безумовно, в нинішній ситуації, Там в Конституції цього не написано.
За поданням прем'єр-міністра.
Це в Конституції, подивіться, не написано. Це виключно повноваження коаліції. Тобто це наша відповідальність. Безумовно, з точки зору того, що президент є главою держави, він не може стояти осторонь, і він свій посил дав про те, що він, на його точку зору, і це таке було звернення до народних депутатів України, що все-таки кадровий склад уряду має бути суттєво оновлений, та й, власне, прем'єр-міністр України про це сказав.
А до речі, коли сформується уряд, у президента коли з'явиться право теоретичне розпустити його?
Ну, здається, президент автоматичного права, я не знаю, Сергій мене поправить,
Чи після повернення до цієї форми парламентсько-президентської це складніше?
відправляти самочинно відставку уряд, на мій погляд, ну я
Президент не може.
Уже не може.
не має права.
Президент не може цього робити.
Тобто або має бути звернення прем'єр-міністра України, і на підставі його звернення може бути, або це все-таки це рішення Верховної Ради України про відставку уряду. Тобто це перше питання.
Уряду або окремих його членів.
Або окремих його членів. І щодо результативності реформ. Я говорив про результати реформ, маючи на увазі в першу чергу соціально-економічні наслідки реформ. Тому що я не знаю, судові реформи, можливо, люди можуть краще відповісти. Але в соціально-економічному плані треба відверто і чесно, щоб уряд людям сказав, що, на жаль, при тому, що будуть правильно план реформ, про те, що сказав Сергій, що через місяць зробимо таку реформу, через два таку, через три. Все одно треба чітко людям сказати, протягом найближчих двох років відчутного ефекту від, скажімо так, проведення економічних самих реформ люди не зможуть відчути.
Пане Власенко,
Зміни схеми, механізми, може те, що
ну принаймні практичний шлях окреслити варто.
влада буде ближче для людей означатна, але в монетизованій формі, на жаль, це.
Зрозуміло. Просто у нас зовсім мало часу. Пане Власенко, конституційна більшість. 306 депутатів, як нарахував В'ячеслав Кириленко, новообраний депутат Верховної Ради восьмого скликання від Народного фронту. Зміни Конституції можливі?
Ви знаєте, зміни Конституції можливі за будь-яких обставин, в будь-якому парламенті, але я щиро радий, що коаліція є збалансованою в цьому випадку. Тобто нема, знаєте, такої тотального давління або одної політичної сили, або якоїсь іншої. І тому, мені здається, якщо ця більшість вийде на зміни до Конституції, то ці зміни до Конституції будуть значно більше збалансованими, ніж вони пропонувалися раніше попередніми президентами, діючим президентом і так далі.
Маємо завершувати.
Але я думаю, що це не є таким головним для людей.
Буквально пару слів.
Для людей є головним відчути якнайшвидше наслідки реформування.
Те, що сказав ваш колега.
Абсолютно, абсолютно.
Дякую вам, панове. Нагадаю, що гостями студії Радіо Свобода були новообрані народні депутати Сергій Власенко і Павло Розенко. І ми сьогодні говорили про дієвість нової парламентської коаліції. Провів ефір Олександр Лащенко.